Всім привіт! Сьогодні хотів би показати, як проплатити членський внесок партнеру з особистого кабінету. Заходите на свій кабінет. Обираєте «Мій заробіток», кредитний гаманець. Тут потрібно вказати ID та ім'я користувача. Вказуєте ID людини, якій ви хочете переказати кошти, точніше проплатити за членський внесок. Вказуєте ім'я користувача. Перевіряєте інформацію, чи все вірно вказано. Тут має бути обрано «Замовляйте продукт або платіть за членство» і нажимаєте «Продовжити». Тут гортаєте самий низ. І там, де членство, обираєте щомісячне 9,95. Якщо ви хочете оплатити за річне, обираєте річне, там де 99,95. Після чого нажимаєте «Продовжити». Перевіряєте інформацію, чи все правильно. Тут має підтягнути ім'я та прізвище даної людини. І натискаєте «Оформити кредит». Окей. Все, у вас знялися кошти, і ви проплатили членський внесок даній людині, якій хотіли це зробити. Всім гарного дня!